Христос ся рождає. Хочу дати свідчення, що за молитвами отця Олега і за його заслугу Господа Ісуса Христа моя мама зцілилася. Одним словом, у мене мама дуже піднявся високий тиск і дуже їй стало погано на роботі. Вона пішла в аптеку поміряти його. Тиск був двісті на сто тридцять. І зразу сказали, що треба викликати швидку. Зразу її в, в, ліка... ну, в аптеці вкололи п'ять уколів і сказали, щоб вона готувалася до лікарні, бо дуже, вона дуже себе погано почувала, дуже тяжко їй було і ходити, і взагалі слабка така. І цілий тиждень вона ходила, так, здавала аналізи, вже готувалася до лікарні, вже думала, в яку лікарню вона лягати має, ще думала на Мазепи краще їй. Я прийшла до отця Олега, <clears throat> отець Олег помолився. Один раз був за мою маму, щоб нормалізувався тиск. І в п'ятницю моя мама протягом тижня, коли здавала аналізи, у п'ятницю вже їй сказали всі аналізи на руки і так далі. Їй кажуть, ви знаєте, у вас тиск в нормі, каже, сто тридцять на дев'яносто, каже, аналізи прекрасні, цукор прекрасний, каже, і самопочуття в неї піднялося. Ну, зовсім, вона зовсім інша людина змінилася, так що лікарня відміняється. Дякувати Богу, дякувати отцю Олегу за, за ті молитви вислухані. І хочу дати свідчення за свого сина Владиславчика. Рік тому він ходив в садочок і була така в нас проблема. Він не міг сам взувати взуття. Ну, багато діток було так в садочку, що от йдуть вони на прогулянку, і вихователька з нянею не може всіх, знаєте, зібрати зразу. І він сидів, плакав, і в той час, коли він плакав, він потів, потім виходив на вулицю, вітер обвівав, і то було таке просто захворювання постійно. От, і я прийшла до отця Олега і вже прошу, щоб отець Олег помолився. І якось прийшла, ну, забирати вже дитину з садочка, вихователька каже, ви знаєте, каже, ваш Владиславчик так змінився, каже, він, каже, сам сідає, взуває, каже, не плаче, каже, і каже, йде на вулицю, каже, ну, то взагалі дякувати Богу за, за так, що так скоро і дієво так Господь допомагає за молитву отця Олега. Слава Господу Богу! Дуже дякую за, за всі ласки, які Господь зсилає для мене, для моєї сім'ї, для всіх людей Він зсилає ласки. Просто, ви знаєте, я так почула так, що от, Наталя, тобі гріх мішає. Я отак почула, і так, знаєте, кожен, Господь до кожного каже, що Господь всім мішає гріх нам. Якщо ми гріха позбуваємося, ми величезні ласки отримуємо. Це дійсно, я на собі відчула дуже велику благодать. Дякую Господу Богу, дякую отцю Олегу.